Розділ другий. Вони сидять довкола вогню і чують, як нове, давно забуте життя починає струєю литися в їхні жили. Шипіння вогню вражає мило й солодко їх уха, як пестливе щебетання дитини. Вони не проміняли б слів вогню за найкращі мелодії чудової музики, бо вона була б тепер тяжким роззвуком для їх замерзлої душі. Пісня палахкотіючого вогню будить почування й думку. Наче в'язні з важкої тюрми, вони тікають зі зболілої душі. Мов птиці у вирай, вони летять у далекі країни. Уява, що прагне тепла й світла, дивно їх малює. Ні сніг там не біліє, ні мороз не тисне, ні людські сльози там не ллються. Вічний мир і тихе щастя там царюють. Синє небо нахиляється з любов'ю над зеленою землею. Там усе благословенне літо красується, там вічно сонце сяє. А те сонце так велике й могутнє, що пів неба заступає. І так любо гріє, так розкішно пече, пече. Світло безбережньою повінню розлилося по зелених полях, заквітчаних лугах і по селах, що ховаються в зелені садів, ніби зі сонцем у піжмурки грають, і ясне проміння лягає відпочити на верховіття темних лісів. А там, на блакитньому крайнебі, під задуманим темним лісом, на зеленому рядні буйних трав, синє повітря в розкішній жарі сонця тремтить, тремтить. Сонце любить людей, сходить зі неба й ховається в їхній душі. І де є серце, там сонце світить. Люди ховаються між білими квітками в зелених травах, сміються до сонця і благословляють його. Та деякі люди не хочуть відпочивати на сонці, беруть маленькі діти на руки і йдуть у сад і сідають у тіні вишень і яблунь. Понад сніжнобілі шпилі гір, понад скам'янілі, сизі хмари, душі тіней мостять шлях, і тим шляхом за щасливими людьми в країні сонця свої думки, свою тугу шлють. І зникають безкраї простори, розвівається сиза мла, і країна сонця виринає, як ясне видіння перед тінями, і мріє на край небі перед ними.
І крізь серпанок проміння і мрії очі бачать, хтось сидить із похиленою головою, хтось клячить і руки до неба здіймає, хтось дрібний лист пише, хтось очі обтирає. Маленький хлопчик дивиться комусь пильно в вічі. Певно, питає: «Мамо, коли тато до нас верне?» Нараз усі мрії схолохав, наче пташки, дивний і тривожний голос сліпого. «Не тікайте од сонця, не ховайтеся в тіні!» Злякався власного голосу і прокинувся з просоння. Сліпими очима глянув із зачудуванням на товаришів та тривожно запитав: «Де ми?» Вони здригнулися. Здавалося, що душі безлічі людей, котрі лежать на безмірному цвинтарищі буття і в могилі ще страждають, вийшли з могили опівночі й питають: «Де ми?» Я глянув на його обличчя. Воно так виглядало, наче б не було вже з цього світу. Хоча цій людині було доперва 24 роки, то її сліпі очі, її зеленаво-землисте, глибокими ямами й морщинами пооране лице, посивіле буйне волосся зробили її старцем. Колись у його великих і гарних, мрійних очах ясніли іскри молодости й запалу до високих поривів і змагань. Ні, неможливо, щоб ця людина мала на віки вічні бачити тільки тьму перед собою. Чому миш, кертиця, гадина любується світлом сонця, а людина ні? Здається, що віки вже протекли, як це було. Гарматні кулі розривають землю і людей. Кругом нас пекло, божевілля, смерть. Кожна людина вмирає 1000 разів в одній секунді. Один лежить у ямі супокійно, а його очі... О, я не забуду ніколи його очей. Вони дивляться так лагідно й любо кругом, наче хочуть несвідомо зворушити скам'яніле небо безмежною добротою і красою людського серця, і хочуть показати темряві всесвіту й лукавости богів невмируще сонце і надію людського духа. Та тепер у нього темні ями замість очей. Жорстокість людей і неба видерла йому ці добрі, лагідні очі. Ціла його постать покрита безліччю дірявих лат, його висохлі пальці на синіх руках, все те становить не образ, а втілення якогось так неумолимого, бездонного горя, що немає слів, немає людської мови, щоб його висловити.
Я дивлюся на нього, і біль коле гострими шпильками, як мороз, мою свідомість, і гаряче спочуття до нього запалює моє серце. Мій любий сліпий брате, твій біль, закляклий у вічне мовчання, порушить, здається, холодне каміння, а не зворушить лукавої сили на небі, ні на землі. Чому мої руки безсильні вивести тебе з цього ледяного гробовища? Чому ми всі тут такі безпомічні? А ти, святий брате, найнещасніший між нами. І дивне бажання охоплює мене. Якби я був можновладцем, царем, богом, я впав би в порох, у сніг, у болото, на землю, перед цією людиною на дні буття, цілував би їй ноги й руки й прохав би її прощення за всі безмірні муки, в які я її кинув своїм самолюбством і жорстокістю. Я, цар, Бог, плакав би перед ним, як дитина, через те, що я на невинний цвіт його весни поклав зиму старечостей руїни, знищив йому промінь світла і його духа для майбутніх поколінь і кинув його, наче грудку землі, мов камінчик, як пилинку, жорстоко, безцільно, на поталу заглади нічогости. Та ні, навіть грудка землі, камінчик, пилинка, темна пустка безодні, вони мають якусь ціль і призначення. На грудці землі зерно зійде, камінчик дорогу вистелить, пилинка заступить світло чоловікові, безодня спинить йому шлях і пожере його. Яку ж ціль, яке призначення має він, і всі ми ось тут? Хто мені на те відповість? Де тебе шукати, небесна сило? Чи в опарах людської крови, чи в диму світового пожару? Чому так байдуже глядиш? Чому проклято мовчиш? Та Бог, замерзлий цвинтар природи і навіть сама смерть, усе оглухло й оніміло. І моя замучена, окривавлена душа блукає, мов сліпий жебрак, чорними бездорожними пустирами й даремно питає: де сонце? Ти зітхаєш, Ніколіч? Чи ти також покинув когось там далеко? Батька й матір, застогнав Ніколіч, і по морщинах його молодого обличчя покотилися сльози. У мене немає нікого, випередив Сабо з гірким усміхом моє питання. Ти щасливий, сказав Ніколіч.
Так думаєш, самітна людина ніколи не може бути щаслива? Відповів Сабо коротко й байдуже, наче без чуття. Ніхто не тужить за тобою, і ти не знаєш туги. Будь задоволений, зітхнув Ніколіч. Хто у тебе, Пшелуський? Діти. А дружина? Єсть і нема. Як це? Не питай. Пшелуський застогнав, упер очі в вогонь та понурив глибоко голову. Я глянув на сліпого товариша й затремтів. Навіщо я питав товаришів за рідню? Я не смів питати. Адже він усе чує. Здається, що він уже переболів страшну долю своєї рідні і свою власну. І сидить тепер, як живий, скам'янілий пам'ятник на гробі свого власного життя. Не буди його болю, що спить. Це був би злочин. Злочин. Коли моє тіло замерзало, казав Ніколіч, то мій дух тільки про те й думав, як урятувати життя. Тепер мені трошки тепло. Та що з того? Важкий камінь лягає на душу і давить, давить. І не знати, що більше болюче, чи мороз, чи біль і туга за людьми, котрих уже, здається, не побачу ніколи. Глянули на сліпого товариша, що сидів тихо і був наче без душі, і довго мовчали. З яруги перед нами виринула знову біла хмарка і знімається вгору, поволі, легесенько, наче лячно їй, що серед заклятого спокою й омертвіння природи лише вона одна уявляє собою рух і життя, і омліла на своєму шляху, і висить нерухомо між небом і горами. Ніколіч глянув на шлях, яким усі вони прийшли сюди. Далеко на небосхилі появилася велика, дивно таємна тінь і поклалась поперек дороги, яку люди витоптали в снігу. «Товариші», – шепотів Ніколіч, – «подивіться там, на цю дивну тінь на нашому шляху. Шлях і тінь поперек. Це хрест. Великий, могутній хрест. Що значить цей хрест? Що він означає?»
Дивилися мовчки на цей понурий хрест і прислухалися до зловіщого шепоту душі. Не знаю чому цей таємний хрест на шляху нагадує мені біг часу. Який день сьогодні? Я вже не знаю. Час перестав уже існувати для мене. Немає для мене будучності. Не стоїть за мною минувшина, а теперішність – це кривава точка між двома вічностями. Це рана, що росте чимраз більше вглиб і вшир, і своєю блідою кров'ю закриває мені усе майбутнє і все минуле. Може, це правда, а може, це тільки так мені здається. Вже минуло, а може, небаром мине 3 роки, як мій син прийшов на світ. Де ти, мій сину, тепер? Не смію питати, чи ти здоров, бо не знаю навіть, чи ти живеш, моя дитино. Як легко було б мені на серці, якби я знав, що ти, сину, разом із матерю, що ви обоє живете здорові. Тоді я не почував би себе таким нужденним і опущеним. Хмари не видавалися б мені так понурими. Ледова пустиня не була б для мене така студенна, така безкрая. Бог і люди прогнали мене від себе, покинули, забули мене. Моя душа роздерта тисячними ранами, моє тіло кинене повільній і певній загладі на поталу. Ось як, сину, довелось мені, твоєму батькові, святкувати твої родини. Коли думаю про тебе і твою матір, сину, то боюсь, що розпука доведе мене до божевілля, коли я ще досі не збожеволів. Скажіть мені, люди, де вони обоє? Чи вони живуть? Даремне питання. Мої товариші убогі, нужденні так само, як і я, й не знають нічого. Мовчать гори, мовчить снігова пустиня, мовчить буйний вітер, не віє з далекої України. І ти, моє серце, засни. Та проте, як дивно, в самім куточку мого серця притаїлося щось. Воно мале, марне, бліде. Це надія. Може, неприятель, який заляв мій край і вдерся в мою хату, пригадав собі, як побачив мого сина на руках матері, що йому довелося покинути жінку й дитину. І ця згадка спасла мою дружину з дитиною від ганьби й смерти.
Лиш одно мене лякає. Чорна змора мучить мене днем і ніччю. Все стає перед очима жахливий образ смерти, який я бачив у Мункачі. Боюся назвати по імені цю страшенну пошесть. Не можу дивитися на тих жовнірів із запалими, почорнілими обличчями. Вони висідають із поїзду, який привіз їх сюди з моєї рідної землі. Ніхто не сміє приступити до них, повітати їх. Лиш пес біжить їм настрічу. Хтось крикнув, хтось стрілив. Пес жалко заскавулів і тікає. Звіря мусить платити ранами за своє прив'язання до людини, бо навіть собака не сміє зближатися до хорих на холєру, щоб їх привітати. Жовніри кладуться на землю біля поїзду і в'ються в судорогах. В кінці хтось являється й успокоює їх. Смерть. Може, моя дружина з сином... Ох, земний піт виступає мені на чоло. Геть від мене, пекельний привиде! Не муч мене довше! Люди, люди, тяжко мені, тяжко! Та хоча ця змора доводить мене до божевілля, то я таки не можу повірити, що ти, мій сину, вже не мав би життя. Не може мені в голові поміститися думка, що твої рученятка, які колись так міцно обіймали за шию батька, вже застигли і спочивають непорушно в холодній сирій землі. Ні, ти живеш, мій сину, разом із матерю. Так, ви обоє живете. Я цілую твою маленьку головку, мій сину, і желаю тобі, щоб ти ніколи не зазнав долі свого батька. А як виростеш великий, не будеш тужити за мною, як я за тобою, бо не зможеш пригадати собі, що й ти колись мав батька, і бавився та сміявся на його руках. Мати скаже тобі, що твій батько згинув на війні, і ти будеш із пошаною згадувати моє ім'я. А як запитаєш матері, де моя могила, то мати скаже тобі зі сльозами, що твій батько спочиває десь далеко, серед буйних степів великої України. Ані мати, ані ти, мій сину, ви обоє не знатимете, що я не лежатиму в нашій рідній українській землі, тільки десь далеко на чужині вовки сіроманці розірвали і рознесли мої кости по альбанських нетрах, покинених Богом і людьми.
Будь здоров, сину мій. Навіки. Навіки? А може, я тебе й матір знов побачу? Ах, що це за думка? Я тебе й матір побачу. Яка чудова мрія! Я тебе й матір побачу. Невже ж це не божевілля думати про те, що зі світового пекла, в яким усе людство карається, із цієї холодної безодні, в котрій я тепер гину, я вийду живий, і знов побачу вас обоє живими й здоровими. Давно це вже було, як я, сину, отримав останній лист від твоєї матері. Написала мені, що коли запитала тебе, де тато, а ти глянув своїми синіми оченятами задумано далеко перед себе, показав своєю малою ручкою кудись і сказав «Там». І тепер, скоро тільки гляну на оцю чорну гору, що понуро й грізно бовваніє переді мною, то все здається мені, ніби чую, як ти говориш «там». Ох, сину мій, там на тій горі сидить смерть і вже простягає свої руки по мене. Доле, доле, облегши мені мій безтямний біль. Хай я бодай у сні побачу мого сина на руках моєї дружини. Коли ж мені таки судилося вмерти тут, то хай я перед смертю збожеволію, й бодай у хорій уяві мрію про своє родинне щастя, до котрого ти на все мені затріснула браму, доле моя. Я не тужу за ніким, сказав Добровський. Проклинаю цілий світ і сержусь навіть на своїх родичів. Навіщо вони привели мене на світ? Невже це нужденне життя варте того, щоб його цінити і за ним тужити? Не світить сонце нам ось тут, то взагалі не світить. Та найбільш болюче те, що в людській душі погасло світло ідеї. Сучасна війна обнизила людей до рівня найдикіших звірів. Найдикше озвіріння охопило тих мужчин, які ані разу не конали в огні боротьби. Та вже в найглибшу безодню душевної гнилі впала найбільша частина женщин, які своєю брехливістю, облудою, жорстокістю й безмежною жадобою гроша та своєю ще свіжою різноманітністю полової розпусти перейшли тисячу разів найдикішого мужчину хама.
За що ми боролися? Яка ідея цієї світової війни? Я вам скажу. Ми проломали сербський фронт і сунемо, як море, вперед. На 100 кроків переді мною бачу ось яку картину. На землі лежить сербський жовнір, а мій капраль б'є його обома руками раз у раз у лице. Підходжу близько й виджу, що серб уже давно мертвий. Розлючений кричу до свого капраля: «За що ти б'єш у лице трупа?» За те, каже він, що ця сербська собака не має ані сотика в кишенях. Ось вам ідея всякої війни, ось вам образ людської душі. Із-за великої втоми мені приходиться тяжко говорити, та все ж таки я мусив запитати. Добровський, що ти зробив із тим капралем? Я пустив йому кульку в лоб. Отже, тебе аж надто обурило людське озвіріння. У твоїй душі, значить, і в душі багатьох людей живе ідея людяності й добра. Ця ідея – це поки що іскра під попелом людського самолюбства і звірячости. Та прийде час, і ця іскра вибухне могутнім огнем і спалить дотла попелище ладу, опертого на звірячій боротьбі людини з людиною і народів із народами. Якщо попіл не загасить перед тим цієї іскри, сказав Добровський. Ось тут між нами, озвався Ніколіч, заступлені австрійські народи, котрі так себе ненавидять й поборюють. А проте ми, їх сини, спочиваємо тут, наче брати. Ми тут уже здійснили ідеал братньої прихильності й любови. Добровський мовчав хвилину, опісля озвався з гіркою іронією. Яка ідея привела нас в альбанські нетри? 45 тисяч трупів невинних батьків і синів на шляху смерти. Якій ідеї потрібні наші муки і наша смерть? Вона вже тут на нас чатує. І ще нині нас усіх задушить крайно трусливим і жорстоким способом. І не умремо ми навіть так званою геройською смертю. Тільки погибнемо тут, наче сліпі щенюки, кинені в стухлу, замерзаючу саджавку. Якщо сюди заблукають колись ситі погульковці, то про наші кости заговорить найперш, напримір, така дама, у котрої буде замість душі здоровий, петльований книж, який її так розіпре, що вона буде похожа на ходячий тілесний бомбаст. Ця жіноча діжка смальцю зашкварчить, чи кости не роблять на мене вражіння, ні як пережиття, ні як літературна тема.
Хвилину думав Добровський, потім зітхнув. Тяжко конати серед грому гранат, серед голоду й холоду. А ще тяжче жити серед нікчемностей хамства сучасних людей. З цієї причини я, товариші, присягаю вам, коли яким чудом застане хтось нас тут іще живими і схоче рятувати нас, то я скочу в дебру. Я не хочу назад вертати в озвірілий світ. Знов замовк. Опісля глянув на хмари і на товаришів і сказав: «Якби я був найвищим єством, яке сплодило світ і життя, то, дивлячись на діла своїх рук і на ваші муки, я запався без сорому на саме дно пекла. Маю тільки одно бажання до життя, заки засну. Хотів би наситити клятий шлунок невеличкою мискою якої-небудь теплої страви. І коли б я був Шекспіром, то сказав би тепер щось похоже на оце: 10 царів за один український пиріг.